За добу українська авіація завдала двадцять три удари по окупантах, під час яких було знищено чотири зенітних ракетних комплекси, уражено чотири опорних пункти та п'ятнадцять місць скупчення рашистів та їх техніки. А підрозділи П П О знищили ворожі Су двадцять п'ять та Су тридцять чотири, один Ка п'ятдесят два, два Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету. В результаті роботи ракетних військ та артилерії за добу уражено два пункти управління безпілотної авіації, скупчення озброєння та військової техніки противника в районах зосередження. В зону ураження також потрапила понтонна переправа та плавзасоби противника з військовою технікою на них. Також хочемо повідомити, що Зе Се У зайняли населений пункт Дорожнянка у Запорізькій області. А це український прапор в селі Козача Лопань, Харківська область. Ще зранку були повідомлення, що звідси тікали російська десантура. Люди самі підняли український прапор. Фото опублікувала Дергачівська міськрада. Дякую за перегляд.